Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду визнала народного депутата винним у недекларуванні вілли в Іспанії, однак звільнила його від відповідальності через закінчення термінів давності. Раніше вказували, що розслідування цих фактів розпочали за публікаціями журналістів програми «Схеми». Таким чином йдеться про депутата від Європейської солідарності Артура Герасимова, який був фігурантом розслідування журналістів у 2021 році. У повідомленні спеціалізованої антикорупційної прокуратури зазначається, що 17 серпня 2023 року колегія суддів Вищого антикорупційного суду визнала народного депутата винним у внесенні завідомо недостовірних відомостей до щорічної декларації за 2020 рік та призначила йому покарання за частиною 1 статті 366.2 Кримінального кодексу України в редакції закону України від 4.12.2020 року номер 1074-9 у виді штрафу в розмірі 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій представника влади в органах державної влади строком на один рік. У зв'язку з закінченням строків давності особу звільнено від відбування покарання. Як повідомлялося раніше, народний обранець не вніс до виправленої декларації за 2020 рік відомості про належні йому та його дружині двоповерхове житло, приміщення та паркомісце, розташовані в королівстві Іспанія загальною вартістю 252 тисячі євро, а також про наявність грошових активів у розмірі 1657 доларів США, що були розміщені на рахунках в одному з українських банків. Герасимов намагався хоч якось виправдати себе і клявся, що не вніс віллу в Аліканте до декларації через те, що за кілька місяців до того подарував придбане ним із дружиною майно своїй матері на підставі договору дарування. Зробив він це, за його словами, через напружену політичну ситуацію, буцімто він мав багато контактів з представниками опозиції, які розповіли йому про ризики. Водночас дарування іспанського будинку нібито відбувалося не за іспанським законодавством, а за англійським правом, тому нотаріального посвідчення договору не було зроблено, а свій примірник договору Герасимов десь загубив. Вирок може бути оскаржений в апеляційному порядку протягом 30 днів з дня його поширення шляхом подачі апеляційної скарги до апеляційної палати ВАКС. Також справжнє обличчя порохоботів демонструє той факт, що більшість нардепів, які випарувалися під час голосування за відновлення звітування партій, були саме з одіозної ЄС. Найбільший відсоток нардепів, які випарувались під час цього голосування від усього складу у фракціях, ЄС 48%, Батьківщина 46% та позафракційних 36%, найменший відсоток у владної фракції «Слуга народу» 10%, групах «Довіра» 11% та ПЗЖМ 14%. Європейська солідарність, напевно, призабула, що в обов'язки депутата входить голосувати за, проти або утримуватися. Такої участі в голосуванні, як не голосував регламентом ВРУ, не передбачено. Однак прізвища депутатів, які не брали участь у голосуванні від цієї партії, просто шокують своєю різноманітністю. Там і Алєксєєв Сергій, і Ар'єв Володимир, і Великович Микола, засвітився також Гончаренко Олексій, Князевич Руслан, Княжицький Микола, Лопушанський Андрій, Сюмар Вікторія, Павленко Ростислав, Порошенко Петро, Синютка Олег, Федина Софія, Чийгоз Ахтем. А сам лідер партії ЄС та п'ятий президент України Петро Порошенко спершу був у залі і брав участь у голосуванні, а далі його картка пропала зі слоту, і він випарувався під час голосування за проєкт, який є однією з вимог міжнародних партнерів України. От такі то популістські маневри порохоботів, як строчити в соцмережах гучні гасла про те, як вони за Україну в ЄС, то є кому, а як доходить до діла, і слід пропав. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.